Вітаю вас, друзі! З вами Остап Стахів, засновник руху «Права людини». Зі мною журналіст, правозахисник, який проживає, по суті, на двох містах – Львів, Київ, курсує і в курсі подій, що і у Львові, і в Києві. І що ми зараз, чому ми це відео записуємо, і дана тема нас дуже цікавить. Ви бачили, що на мене і на ще декілька світлих людей, зокрема на Олега Герича, Олену Фаїст, Олександра Надьожу і Анжелу Гуріну зробили заказне відео. Ну, найбільше там пройшлися по мені, але суть в чому? Заказне відео зробив BIHUS Info. Зараз якраз я сконтактувався з адвокатом і буду подавати в суд. І за все ми притягнемо Бігус до відповідальності. За все вони будуть нести рахубо, як каже мій брат, мій друг і вчитель Ісус Христос. А якраз побачив це відео Андрій і каже: Остап, а в мене була недавно переписка, навіть декілька, з BIHUS Info. І Андрій це детальніше розкаже, як він звернувся по одній темі, по другій, щоб BIHUS Info це висвітив. Але BIHUS Info його заблокував. В Андрія є скріни переписки, тобто це розмова, яка має підґрунтя. Отже, це, на нашу думку, особисто BIHUS Info робить от як проти мене заказні відео. А якщо вже треба там допомогти людям, там по ОСББ, або є питання, що є якийсь гральний бізнес незаконний і так далі, де звернувся Андрій, вони це блокують. Тобто навіть не відмовляють, знаєте, от кажуть, ми тим не займаємося.
Не пропускає влада тему.
А вони просто взяли тему, промоніторили, як ми розуміємо, а потім взяли Андрія, заблокували, причому що з двох телефонів. І Андрій писав, і на пошту є скріни, і в переписку в Телеграм і так далі. Тобто ось що це за структура. Тобто це просто, на нашу думку, виконання замовлення проти громадських активістів, проти людей, проти українців, проти українського народу, проти журналістів, правозахисників. Це структура, яка себе позиціонує правильною, такою, знаєте, а насправді це гниль, продажні проститутки, помийна яма. Як казав Ісус Христос до фарисеїв, ви зовні виглядаєте такими праведними і такими праведними себе ви даєте, але Бог знає серця ваші, ви зверху як гроби побілені, але всередині ви трухляві, як трупи. Отже, Андрій, даю тобі слово, детальніше, будь ласка, розкажи, коли ти звертався і так, я потримаю, ти розкажи.
Так, я звертався перед Новим роком, тому що в мене була ситуація, я спочатку виявляв, висвітлював ігровий бізнес підпольний. Я звертався і в ДБР, в НАБУ, в прокуратуру, в СБУ. Зараз я звернувся в суди, І звернувся от до мас-медіа, кажуть, такі розкручені канали, бо тому що на 1+1 там чи якісь такі от заказні канали, які по телебаченню неможливо добратися зараз, достукатися, вони якось в них, я кажу, сервіс не дуже обслуговує те, що їм потрібно, якщо коли люди звертаються. Тому я знайшов вихід от до Бігуса, наприклад, звернутися, і спочатку з ними переписувався, і вони зазначали, вкажіть там дані, де що відбувається, де матеріали. Я на пошту їм закидував, у мене оці скріни збереглися. Вони спочатку якось зазначили, почали відповідати, потім мене з одного телефона заблокували. Крім того, до мене звернулася моя сусідка, подруга, що в неї ОСББ без, як кажуть, суда слідства перед Новим роком виключила світло, воду, газ, бо тому що вона звернулася, що в неї якби хотіла документи просто належні побачити, що відбувається, хто, кому вона платить гроші. Ну, щоб дали якісь матеріали, дали, хто ж така ОСББ, повністю належні документи на проведення якоїсь діяльності. І замість відповіді вона просто отримала, прийшли, просто виключили рубільники. Світло, воду, утеплення. Це було 15 грудня. І от по сьогоднішній день ми зараз ходимо в суди, ми зверталися за тих 3 місяці в НАБУ, СБУ, ДБР. Ноль, взагалі реакції ноль, ніхто нічого не вбачає. ОСББ далі дають можливість це все здійснювати протизаконня і ніяких рішень, ну, нема. До Бігуса звернулися, кажемо, висвітліть, поможіть нам просто, щоб якось поліція, там СБУ по-другому реагували, НАБУ. І Бігус спочатку перед Новим роком кажуть, ну, у нас зараз загрузка, ми от Ківою займаємося, Києві там більше тижня вже не було, а вони все висвітлювали, там в них журналісти зайняті. Я оту переписку всю зберіг, як я до них звертався, а ігнор був. Вони потім заікнули, що в них після 8 січня буде нарада, і вони будуть намагатися все-таки висвітлити ці події. Після 8 січня я звернувся до них ще раз, і мене просто нагадав, кажу, ви ж говорили після 8 січня, і після 8 січня мене просто заблокували зовсім, щоб я їх, як кажуть, не тривожив. Я їм хоч зазначав, кажу, ну невже типа людські якісь проблеми вам чужі, типа як так можна, типа ви ж себе якби виставляєте, що ви якось ну, громадська якась мас-медіа, щоб ви, ну, допомагаєте людям, а не тільки висвітлюєте заказні якісь сюжети по поводу депутатів, там чиновників, які просто конкуренти вам заказали. Ну, може ж ви якийсь людський меседж подайте, і у вас більше ще збільшиться підтримка. Вони типу зазначали, що поки часу нема, буде, буде, буде час, тобто вони согласовували, я так розумію, як кажуть, з хазяївами. Я їм тут все описував, ці скріни зберіг, тобто це не пусті слова, ми будемо потім це все питання роздувати. І після Нового року, от як вся Україна дізналася, оказується, Бігус собі непогано віддихає і попалися, як кажуть, в руки Я кажу, так званій владі, і влада їх взяла в оборот, і зараз от замість висвітлювання якихось людських факторів, людських проблем, дійсно народних, які люди мають проблеми там з тими же ОСББ, ми бачимо от висвітлювання якісь таких, як кажуть, бабка нагадала, розповідів десь звідкись про правозахисників, які стараються от людям допомогти в такому ракурсі, тобто в ракурсі там ОСББ, беззаконня, також того ж ТЦК, бо тому що я і їм зазначав, і зазначаю всі органи влади, що в першу чергу, якщо до мене би ТЦК якісь би претензії ставили, тому що я з ними не раз мав питання, і СБУ за це все говорив, за беззаконня сторони ТЦК, це все, ну, по-перше, зазначаючи, що це все фірми, які чинять зухвале таке беззаконня під їхнім керівництвом. І я зазначав їм і в себе на каналі зазначав, що якщо б мене коснулось оце беззаконня, то я би взяв зброю. В першу чергу для мене внутрішній ворог, він безпечніший, небезпечніший, ніж зовнішній, бо тому що зовнішнього ворога ми бачимо в лице, а внутрішній ворог, він за спини заходить, він коварніший, він зухваліший. І внутрішній ворог для нас, отакі от продажні, це от мас-медіа, які покривають то все, і не висвітлюють правду, а висвітлюють заказуху. І також внутрішній ворог – це от ті чиновники, горе-чиновники, ті от продажні, ті ж ТЦКшники, які вже поставали мільйонерами, і скільки фактів є, але чомусь ні Бігус, ні інші канали толком не висвітлюють ці факти, ті всі беззаконня. І ці всі беззаконня ми висвітлюємо. Також я от подав зараз в апеляційні суди, бо тому що районні суди, я дізнався, що вони вже ще з 17-го року Порошенком закриті. І ті ухвали, які я маю на руках, щоб там порушили справу по поводу начальника Святошинського райвідділу, по поводу підпільних казино чи по поводу СББ, ми вже маємо дві ухвали на руках, щоб відкрили справу проти ОСББ. І ніхто не відкриває, бо тому що ці ухвали ніхто, як кажуть, не ставить за якусь законну ухвалу, тому що, виходить, так як суди, я дізнався, вони ліквідовані, тобто Печерський суд ліквідований, а Порошенком організований окружний Печерський суд, там третій якийсь, і його толком нема. А що відбувається в зданні Печерського суду, я зараз подав в апеляційний суд, щоб вони роз'яснили, хто ж такі там в тому ж Печерському суді і хто нам ухвали дає, і чому на них ніхто не реагує. Бо тому що, наприклад, я подав скаргу на генерального прокурора Костіва, щоб його викликали і він дав роз'яснення, що ж таке відбувається, то мені просто скаргу мою Відхилили, надали повід, типу, що я там щось трошки по сроках ну, затормозив. Потім ухвала є повністю чітка вже суду Печерського, щоб прокуратура міста Києва порушила справу. Але дана ухвала теж зависла. Я її подав на невиконання цієї ухвали в суд. Так суддя її просто тормозить. І я до судді підходжу, кажу, питаю, чому ви далі якби сприяєте покриванню злочину, а суддя дізнався через декілька днів, що суддя просто відмовився розглядати в моїй участі цю скаргу і дали на перерозгляд, хто ж буде суддів наважиться, я кажу, зі мною вести цю розмову, діалог по поводу ОСББ. Тобто оці всі моменти ми стараємося зазначити, от як кажуть, народні ці народним цим журналістам, там таким же як Бігусам і прочі, а вони замість висвітлити, вони от блокують зухвало без пояснення, а потім от знаходять причини от народних, як кажуть, таких журналістів, як ми, як Остап, як я зазначаю в себе, допомагаємо людям, нас просто зухвало блокують і потім обливають отаким брудом заказним. Тобто без доводів, без нічого, бо тому що до нас з претензією ті же прокуратура і СБУ не можуть підійти, бо тому що я от зараз знайшов ситуацію через YouControl Open Data Bot, що, наприклад, такий директор СБУ, який має дві фірми, наприклад, СБУ, якщо ви можете подивитися в YouControl і Open Data Bot, зараз є дві фірми, одна 92-го року, друга там 2000 якогось року, тобто одна СБ, друга назва Національна служба там безпеки України, щось таке. Тобто той же Малюк сидить на двох кріслах, як директор двох організацій, получає двойну зарплату. Я йому пишу, чому замість вас хтось відписує, наприклад, мені скарги, тобто в вашому відомстві, хто перехоплює вас як начальника скарги і мені відповіді дає без печаті, без належного заповнення відповіді. Чому нема доручення від тої людини, яка мені відписала, а мені відписує, мені поручило керівництво. Тобто це замість доручення нам вже так керівники відповідають. Тобто той же Малюк не може в себе порядок навести. Так само Костів, типу генеральний прокурор, я його викликаю в суд, а мені суддя, ота кримінальна Іллєва, яка вже рік тому має кримінальну справу схожу, мені відхиляє, щоб скарги, ну, щоб не викликати Костєва, як кажуть, на дискусію. Тобто в нас, виходить, ні в одній виконавчій так званій владі, тобто в тих організаціях, тих фірмах, нема толком достойних мужиків, які би могли зупинити оце все зухвальство, з яким ми звертаємося, і відповісти належно. А Підсилають своїх якихось клерків, які нам відписки такі дають, і ми не можемо, ми от зараз вже скільки місяців відстоюємо звичайне людське питання, яке, ну, просто потрібно висвітлити, допомогти. От ми звертаємося до журналістів, допоможіть просто, щоб воно получило розголосу, допоможіть просто звичайним людям, а не тільки тим чиновникам, які собі отаке дозволяють. І тому я думаю, що люди достойно оцінять оце зухвальство з сторони Бігуса і таких же похожих горе журналістів, і не дадуть більше, як кажуть, розвиватися таким, як кажуть, продажним каналам, зухвалим каналам, які сміють от так йти проти людей зухвало і, як кажуть, прикривати і обливати брудом от, іменно таких правозахисників, які дійсно допомагають людям, висвітлюють це все зухвальство. Тому я надіюсь, якось оце получить достойну оцінку, і люди дійсно пізнають, хто є хто, і будуть якось висвітлювати і висвітлювати не тільки в площині нашої країни, в площині і других країн, щоб було розуміння в людей, що відбувається зі сторони так званої влади, яка себе отак очерняє. А тим більше людям часто в себе на каналі зазначаю теж, щоб ви не думали, що ми щось придумуємо. Є такі навіть просто звичайні, от зараз в будь-який момент зайдіть з інтернету, забийте, наприклад, от Офіс Генерального прокурора, там чи СБУ, чи ДБР, чи прокуратура люба, і ви зазначте на YouControl чи Open Data Bot, і ви побачите, що ці організації так і пишуть, це організація, це і там директор, тобто ніякий не прокурор, ну просто назву зберіг по старінці, як кажуть, нам по привичці нав'язують, там ніякий там чи начальник СБУ, це просто керівники фірм, які взяли виконувати, як кажуть, на замість державних органів, вони намісниками стали, але вони стали не намісниками того всього, що вони мали виконувати, вони стали просто, як кажуть, корумповане беззаконня підтримувати і людей просто кошмарити, і от просто вони самі не справляються, як кажуть, з нами, тому вони на нас засилають оцих підставних журналістів, які потім от з таким брудом нас обливають. Тому, як кажуть, ну, робіть оцінку і підтримуйте, як кажуть, розвивайте то все, розпространяйте, щоб розповсюджуйте ті всі відео, щоб люди знали, як кажуть, своїх героїв, так званих тих бігусів і всіх інших. Тому всім щасливо, дякую за увагу. Зараз передаю Остапу слово ще і будемо продовжувати розвивати, розказувати, що відбувається далі.
Друзі, це відео є записане для того, щоб було викриття, хто такий BIHUS Info. Тобто люди і так зрозуміли вже в своїй основі, що це є замовна шарашкина контора, але Ми, <laughs> бо дехто каже, нащо в суд подавати, це оправдано. Ні, друзі, це притягнення до відповідальності. Бо не наказувати зло, то це дати можливість злу поширюватись. Розумієте? Викриття того, хто злодій краде, хто обманює, це є викриття і це треба робити. І ми це робимо. Тому в мене особисто до BIHUS Info немає ні ненависті, ні любові. Просто вони вчиняють, на мою думку, злочин, я караю по закону. І зараз публічно я показую, хто це таки є. Що вони зовні видають себе такі, знаєте, за народ, але насправді два рази тебе заблокували, та, Андрій?
Да, з двох телефонів.
З двох телефонів.
Тобто я звертався, кажу, ну ж людське питання, допоможіть, зима, свято, люди святкують, а в мене подруга сидить без...
Ну, в них наркотики. <laughs>
Да. А вони відстоюють таким, тобто допомагають їм, тобто, да.
Наркотики, Андрій. Які твої питання?
Да.
ОСББ, гральний бізнес, в них наркотики, на що їм це висвітлювати?
Ну да.
Заказон, наркотики. Зараз вони взагалі дійшли до того, що розповідають за мене додаткові небилиці, ну треба відпрацювати до кінця, тому що їх нормально взяли за одне місце.
В оборону.
Та, і мені їх навіть шкода. От мені шкода BIHUS Info, що вони в такій ситуації, тому що це треба проявити волю і не працювати на заказон, а це не є просто, не є просто. І тому вони слабкі волею, слабкі духом, продалися темним силам і виконують заказні такі статті, сюжети. А це ж по кармі прилетить дуже серйозно, але я прошу Творця, щоб за мене вони не потерпіли, тому що вони не знають, що роблять, а не потерпіли, друзі, по кармі як душа. А в цьому світі я їх, звичайно, буду притягувати до відповідальності і публічно роблю викриття. Друзі, попрошу поширити це відео, прокоментувати і підписуйтесь на канал. Зокрема, Андрія Жука, я дам посилання канал його, тому що людина дійсно висвітлює цікаві питання, <clears throat> захищає людей. Але в нас журналістів, правозахисників блокують. Чому? Самі розумієте чому. Тобто ти ніби десь в меседжері записав, <clears throat> поширив там в Ютубі, от Андрій маєш Ютуб канал, так?
Да.
Але <clears throat> TikTok, Ютуб канал, але їх блокують чому?
Тікток і Ютуб канал.
Як блокують? Мені взагалі видаляють. Андрію там, ну, вони дають розвивати. Тобто це абсолютно є зрозуміло, бо канали, які висвітлюють правду, їх блокують. Але правду не вбити, як сходу сонця не зупинити. Всім, друзі, дякую за молитви, за добрі слова, за вітання на вулицях, за донати, за підписку, за поширення, за коментарі. І як каже мій брат, мій друг і мій вчитель Ісус Христос, мир вам, друзі. З Богом. Обняв.
Все, всім щасливо, да, до зустрічі.